Я хотів би трошки повернутись. Був дуже здивований прямим включенням з Чернігова, бо я взагалі сьогодні очікував трошки іншу розмову і хотів саме сказати про відповідальність виборців. І раптом Чернігів, да, який прославився останніми виборами. Я переконаний на дев'яносто дев'ять відсотків. От всі негаразди, які зараз нам розповідають журналісти, це на дев'яносто дев'ять відсотків це не політика. Те, що відбувалось у Міші в Одесі, це не політика, це корупція, наслідки корупції. Звідки все це береться? Вибачте, ми бачили, яким чином обирають депутатів по всій Україні. Ну, Чернігів – це лише тільки така вішенка на тортикі, як говорять. Зараз ми очікуємо вибори в семи округах. Я абсолютно переконаний, ці вибори будуть ще бруднішими, ще небезпечнішими, палать будуть і виборчі дільниці, і все, що тільки заманеться. Але головне, що я хочу сказати нашим з вами громадянам. Шановні мої друзі-українці, якщо у вас вистачає духу, совісті продавати свій голос, чи то за гречку, чи за п'ятсот гривень, та хоч за п'ять тисяч гривень, ви продаєте своє майбутнє, ви продаєте майбутнє своїх дітей, своїх онуків і моїх дітей. То у вас немає морального права після таких вчинків щось вимагати від тих депутатів, а врешті-решт від виконавчої влади, яку обирають ваші депутати. Ви не маєте потім морального права вимагати зниження тарифів. Не для того вони туди йдуть, якщо таким чином вони туди потрапляють. І те, що відбувалося у Міші, сто відсотків це наслідки корупції. Це боротьба з тими, за збереження тих схем, які він намагається робити. В мене в Луганщині відбувається те саме абсолютно, тільки суттєва різниця. До мене ані місцеві співробітники Ес Бе У, ані прокуратури, ані міліції ніколи б в житті не наважились прийти з силовиками, бо жоден би силовик до мене не наважився б підходити. А до нього, будь ласка, зайшли і розтрощили той кабінет. А суть одна – боротьба за збереження старих корупційних схем. Все.